Passiv відрізняється від Passiv mit Modalverben тільки тим, що замість допоміжного на другому місці werden стане модальне дієслово. Далі гамак, дієслово в третій формі і інфінітив werden буде в кінці завжди. Отже, das Auto wird verkauft, тобто автомобіль продають. Це наш пасивний простий. Тепер замість werden на другому місці ставимо модальне das Auto soll verkauft werden. Автомобіль треба продати. В граматичних довідниках є така таблиця пасиву з модальними дієсловами, типу пасив з модальними в презенсі, там де тільки muss, в претеритумі, там де musste, в перфекті, де є hat і müssen в кінці, і в плюсквамперфекті, де є hatte і müssen. Що я вам хочу сказати? Закресліть і навіть не беріть до голови два нижніх ось цих варіанти. Тобто ми з вами беремо на озброєння тільки Passiv mit Modalverben Präsens і Präteritum. Нашою мовою ми будемо говорити, що це буде пасив з модальними теперішнього та минулого часу. Все. Отже, на озброєння ми з вами беремо пасив з модальними теперішнього часу, це, це перший стовпчик, пасив з модальними минулого часу, це другий стовпчик, і ще інколи вживається пасив кон'юнктив, умовний цей. Ми побачимо. Побачимо це зараз на прикладі модального дієслова могти, können. Ну, якщо, наприклад, щось, ось там, де у нас така фішечка намальована, можна зробити. І три варіанти дієслова можна. Kann, коли можна, konnte, коли можна було, і könnte, коли можна було би, з відтінком умовності. Нижче ви бачите вікно. Давайте поперекладаємо зараз повністю речення. Das Fenster kann geputzt werden. Вікно можна помити. Das Fenster konnte geputzt werden. Вікно можна було помити. І das Fenster könnte geputzt werden. Вікно можна було би помити. Ну, ось такі відтінки різних значень. Der Wasserkocher kann nicht benutzt werden. Перекладаємо ці речення так, як і всі в пасиві. Ми ось цей підмет, який йде перший, ми будемо його, типу, завжди собі перекладати як в акузативі. Тобто кип'ятильник води не можна використовувати.
Die Vitamine müssen regelmäßig genommen werden. Кого вітаміни мусово регулярно приймати. Die Pflanze darf ganz selten gegossen werden. Цю рослину можна дуже рідко поливати. Дозволено дуже рідко поливати. Das Gerät soll zur Reparatur gebracht werden. Цей прилад треба занести в ремонт. Das Essen sollte vor einer Stunde schon gekocht werden. Їжу треба було вже годину тому зготовити. Die Betten sollen jeden Morgen gemacht werden. Ліжка треба кожен ранок застеляти. Хочеться ще отак от в порівнянні зробити. Одне речення. Der Wasserkocher kann або konnte nicht benutzt werden. Різниця в перекладі. Кипятильник води не можна використовувати. І кипятильник води не можна було використовувати. Візьмемо їх в підрядних реченнях. Перше в нас буде в теперішньому часі. Ich sage doch, dass der Wasserkocher nicht benutzt werden kann. Я ж кажу, що кипятильник води не можна використовувати. Ну, щось там, проблема. І якщо це зробимо в минулому часі, Ich habe doch gesagt, dass der Wasserkocher nicht benutzt werden konnte. Я ж казав, що його не можна було використовувати. Die Vitamine müssen або mussten regelmäßig genommen werden. Вітаміни мусово регулярно приймати, або вітаміни мусово було регулярно приймати. І два речення для порівняння. Ich weiß, dass die Vitamine regelmäßig genommen werden müssen. Я знаю, що вітаміни регулярно прийматися мусять. І ich wusste в минулому часі, dass die Vitamine regelmäßig genommen werden mussten. Я знав, що їх треба було приймати регулярно. Мусово було. Хочу, щоб ми з вами зараз поспостерігали на модальні в пасивному стані wollen і möchten. Ці два модальних дієслова хотіти і хотів би. Ну, не можна сказати, що там радіо хотіло б чи, чи вікно хотіло б, розумієте? Тобто ці два дієслова будуть все одно стосуватися людей, там, де є емоції. Тому перекладати ми будемо ці речення таким чином. Хтось хоче, щоб його. Die Kinder möchten immer gelobt werden. Діти хочуть, щоб їх завжди хвалили. Die Katze will gestreichelt werden. Киця хоче, щоб її гладили.
Ich will endlich verwöhnt werden. Я хочу нарешті, щоб мене хтось побалував. Das Kind möchte gefüttert werden. Дитя хоче, щоб його погодували. Ще одне цікаве спостереження. Нашою такі речення, як «треба було б помити вікно», «треба було б покрасити волосся», «треба було б пересадити рослини». Ось нашою часто нам такі хочеться речення сказати. Німецькою це буде те, що ми хотіли зробити на першому місці, тоді sollte, тоді gemacht werden. Побачимо в прикладах. Треба було б попрати штори. Die Vorhänge sollten gewaschen werden. Треба було б пересадити квіти. Die Blumen sollten umgesetzt werden. Треба було б покрасити волосся. Meine Haare sollten gefärbt werden. Або просто die Haare sollten gefärbt werden. Треба було б обрізати дерева. Die Bäume sollten geschnitten werden. Домашнє завдання з самоперевіркою десять речень на переклад. Всі хочуть, щоб їх любили. Треба було б перебрати одяг, посортувати типу одяг. Будинок мусили продати. Суп треба ще трохи посолити. На килим ступати не дозволено, не можна. На це питання можна не відповідати. Все треба зробити. Треба було б купити нове взуття. Масло в машині мусово поміняти. Він не хоче, щоб його бачили. Ну і переклад. Alle wollen geliebt werden. Die Kleidung sollte sortiert werden. Das Haus musste verkauft werden. Die Suppe soll noch etwas gesalzt werden. Der Teppich darf nicht betreten werden. Die Frage darf nicht beantwortet werden. Alles soll gemacht werden. Neue Schuhe sollten besorgt werden. Das Öl muss gewechselt werden. Er will nicht gesehen werden.